Чому зараз твоя сила, твоя, моя, наша? Давайте подивимося. Шістка мечів, дивіться, чому перевернута? Ага. Ну, дивіться, любі друзі, да, в нас і, і дурень перевернутий, і шістка мечів. Шістка мечів – це взагалі-то про новий етап, але енергії перевернуті, да? Тож будьте обережні, можливо, треба бути обережнішими. Тобто, з одного боку, звісно, якщо відкриваються якісь можливості, треба туди пірнати. Зараз, зараз у нас коридор затемнень, і тому великі можливості будуть для всіх, головне їх побачити. Але не будьте занадто легковірними, розумієте, щоб ви не постраждали від своєї наївності. Думайте, куди ви з ким пливете, да? Наприклад, летите, їдете і так далі. Да? І куди все ж таки то призведе вас. Тобто тут дитячі енергії бажано, коли ви починаєте щось нове, все ж таки, ну, відкласти.